Знаєте, чому мені подобається працювати в Хайленд Парку? Тому що тут будинки набагато більші, відповідно, дахи найбага- набагато дорожчі. І якщо дах коштує багато грошей, то коли страхова компанія висилає свого інспектора, вони мусять вислати якогось інспектора, в якого є достатньо ліміту, тобто авторитету за компанією, щоб він мав достатньо досвіду і кількість грошей, яку він може заплатити, щоб покривало заміну даху, якщо це прийдеться так зробити. І ці люди зазвичай набагато більш професійні. І знаєте, колись давно в мене було відчуття, що, о Боже, пошлю зараз нам розумного adjuster а, він буде дуже гарно відмазуватися, і це буде важко. Зараз, скажімо так, останні декілька років моя позиція зовсім інша. Чим розумніший adjuster, тим краще, тому що ми не намагаємося, знаєте, кота за яйця натягнути. А один плюс один завжди порів- дорівнює два. З розумними adjuster ами воно так завжди і є. Тому, якщо живете в гарному будинку, великому будинку, маєте величезний дах, це не означає, що вам прийдеться дуже багато грошей в своїй кишені платити. Це означає, що ми можемо для вас безкоштовно дуже багато отримати грошей від вашої страхової компанії. Якщо цікаво, давайте знати. Робимо це кожного дня, зробимо це і для вас.